Юра Бардаш. Співак, танцюрист, продюсер, ким він тільки себе не називав, старовір, православний Георгій. Сьогодні отримав підозру в державній зраді від Служби безпеки України. Я з цього приводу дуже задоволений, чесно вам скажу, тому що похвастаю, саме я поставив йому запитання на початку повномасштабного вторгнення, тоді ще російською мовою: "Юра, тут люди интересуются, ты вообще за кого?" На що він мені відповів: "А вот если люди интересуются, то пускай спросят". Мені одразу стало зрозуміло, за кого <laughs> Юра Бардаш, і ми почали за ним полювання, яке закінчилось тим, що він втік, втік в Росію. Хтось скаже, що ну що таке Юра Бардаш, полоумний наркоман, краще б затримали Бойка і інших зрадників. Але я тут з вами не погоджусь. Юра Бардаш – це культова фігура української сучасної музики і дуже показова фігура в якості зрадника. Юра Бардаш – це типовий Іуда, який дуже довго використовував українську культуру для власного збагачення, робив українських співаків, музикантів. Юра Бардаш – це музична копія Ілля, Ільї Ківи. І я впевнений, що закінчить він саме так, як Ілля Ківа. Я хочу подякувати Службі безпеки України за цю підозру Бардашу. Так, звісно, хотілося б, щоб справедливість була швидкою, щоб він отримав цю підозру ще півтора роки тому. Але я розумію, що бажання справедливості і закон – це різні речі, і що закон повинен працювати так, як він повинен працювати. Головне, що у Бардаша є підозра. Головне, і я в цьому не сумніваюся, що Служба безпеки України до нього дотягнеться. І я сподіваюся, що це буде той варіант, коли закон буде використано в найсуровіший спосіб. В найсуровіший законний спосіб. А до Юрія Бойка і інших політичних мразей Служба безпеки ще дотягнеться.